Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам! Кожен день, кожної хвилини, кожної секунди вони виборюють наше право на незалежність, на спокійне і щасливе життя. Я прошу не забувати про це і допомагати їм. Сьогодні вечірній Кобзон. Літопис відмінусованих російських окупантів, чиновників, пропагандистів, техніки та різних стратегічних об'єктів. Сьогоднішній випуск хочу розпочати з новини, яка для мене, як для людини, яка народилася е, у Байконурі, дуже приємна. Це про знищення невідомим П П О на місяці окупантської бляшанки за назвою «Луна двадцять п'ять». Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Не забувайте писати ваші коментарі, ставити вподобайки, поширювати відео, ділитися ним, ну і так далі. На дзвіночки також тисніть, вони інколи злітають. А зараз несемося.
Я лежу, в общем, трупом.
Отже, русский космічний корабль «Луна двадцять п'ять» відправився за тією ж самою адресою, що і військовий корабель. Московити дуже сильно пишалися своєю бляшанкою, мовляв, її розробляли ще з совітських часів. Такий легендарний проєкт, але вона не полетіла. Хоча росіяни також ж хотіли показати всім, яка Росія космічна держава. Примітно, що на місяць вже злітали всі, хто хотів, американці на тому місяці вже висаджувалися і стрибали по ньому, і прапор вішали, і на луноходах гасали, як несамовиті. Врешті втомилися, зрозуміли, що все, що хотіли, там уже на місяці зробили, нема чого витрачати купу грошей на всі ці польоти, і розпочали підготовку до освоєння Марса, спостереження наукового за дальніми планетами та виводу у космос нових космічних телескопів. І тільки росіяни ніяк не знали, як іще довести світові, що вони в стані ізоляції, мовляв, іще на щось спроможні.
И в репертуаре все песни, посвященные космонавтам. Это цикл Гагарина и другие. Но на юбилейный концерт, который проходил в Кремле, меня не пригласили.
Проєкт «Луна двадцять п'ять» був запущений у дев'яносто сьомому році, коштував мільярди, і... але врешті став вироком російській космонавтиці. Луна двадцять п'ять, яка була запущена у бік місяця одинадцятого серпня, розбилась об його поверхню дев'ятнадцятого. Офіційною причиною названо відхилення фактичних параметрів імпульсу двигуна для коригування орбіти від розрахункових. І за цією фразою стоїть фактично визнання того, що проєкт «Луна двадцять п'ять» завершився нічим. Як сказали у Роскосмосі, Луна не розбилася. Е, вона не розбилася, вона прекратила существование.
Возобновим лунную программу. Речь о запуске с космодрома «Восточный» Автоматического аппарата космического роботизированного комплекса «Луна двадцать пять». Хотел бы подчеркнуть, нам нужно успешно ответить на вызовы в освоении космоса, чтобы здесь, на Земле, эффективнее решать национальные задачи развития, укреплять нашу безопасность и технологический суверенитет.
Роскосмос сообщил о крушении миссии «Луна двадцать пять». В ведомстве уточнили, что аппарат по предварительным расчетам перешел на нерасчетную орбиту и столкнулся с поверхностью Луны.
Я так розумію, що і безопасність, про яку казав Путін, а ми знаємо, що його мовою це означає окупаційні спроможності Росії, укріпити також не вийде. Для московитів космос завжди мав два значення. На відміну від того, що означає космос для всього світу, до науки тут немає жодного стосунку. По-перше, космічні досягнення – це був такий пропагандистський засіб довести всім, що Росія чи пак Совок – найкраща країна, яку треба одночасно і боятися, і дружити з нею, і не сміти конкурувати, а всім, хто проти неї, здаватися. Ви послухайте, як совки люблять порозповідати про те, що при ес ер ес ер ракети запускали, яка ж велич! А їсти не було чого, а ракети запускали. Але є і друге значення космосу для болотян. Це зброя. Розробка ракет, які будуть діставати жертв Росії через космос, шпигувати за своїми жертвами через космос, бомбити своїх жертв через космос. І ось е, ця, здавалося б, неземна подія, крах російської станції об місяць, надає певний оптимізм у тому, що і розробка зброї у Росії перебуває е, на тому ж приблизно рівні, що і розробка космічних програм.
Это уже хорошо.
Але перейдемо безпосередньо до військової тематики. Летючі бобри. І не лише вони продовжують панувати в російському небі. Так, одна з пташок влучила у військовий аеродром у Новгородській області Російської Федерації. Пошкоджено щонайменше один літак. Як повідомили окупанти, на території аеродрому виникло загоряння на стоянці літаків і щонайменше один літак був пошкоджений. За іншими даними, на цьому аеродромі у Сольцях пошкоджено два борти далеких надзвукових ракетоносців-бомбардувальників Ту двадцять два М три. І це в Сольцях, щонайменше в шести сотнях кілометрів від північного українського кордону. Не минули пташки і Московщину на тому болоті, де росіянці збудували собі усі ці цар-бараки, де розмістили ухвалення рішень, теж знову було гучно протягом тижня. Головна редакторка пропагандистського телеканалу Russia Today Маргарита Симоньян навіть у себе в телеграмі написала, що один із дронів нібито впав поруч із її домом.
А той безпілотник, який збили в Істринському районі, пише Симоньян, впав на сусідній з нами вулиці. Дякую нашій П П О, що без жертв і руйнувань, написала Боброїдка. Ну, чи дійсно без жертв і руйнувань, це ми не можемо знати, все ж таки Боброїдка пише. Ну, а те, що летючі бобри вже майже долетіли до цієї боброжерки, то це все трохи більше, ніж символічно. Що там по е, мінусні? Е, у Сибаї під Калінінградом, тобто в районі окупованого болотянами Кьонігсберга, розбилася ворожа сушка. Су тридцять вийшов з ладу через, як кажуть у Міністерстві війни Росії, технічну несправність. А вже ж мінусувався літак не сам, але й разом з пілотом, майором Росгвардії Євгенієм Міроновим. Земля, як то кажуть, скловатою. Ну і це не єдині авіавтрати росіян. Наприклад, лише за сімнадцяте серпня на Південному фронті Збройні сили України приземлили одразу два гелікоптера Ка п'ятдесят два «Алігатори». І правильно, алігатори взагалі-то не літають, вони плазують, а народжені плазувати росіяни літати точно не можуть.
Что произошло? Многие вещи, происходящие, так сказать, у нас в России, трудно объяснимы.
А днем раніше на Росії за одну лише добу померло одразу два генерали. На вечірку до Кобзона, по-перше, вирушив генерал-полковник Геннадій Житко. Росіяни стверджують, що він, мовляв, помер після тривалої хвороби. У шістнадцятому році він очолював штаб російського окупантського угруповання у Сирії. вісімнадцятого року став командувачем Східного військового округу Росії із штабом у Хабаровську. Ну, а з листопада двадцять першого до липня двадцять другого Житко був заступником Шойгу, заступником міністра війни Росії, начальником головного військово-політичного управління Збройних сил Росії, Збройних сил окупантів. У червні двадцять другого року на певний час Житко був призначений керувати всіма російськими окупаційними військами в Україні. І от його якось так загадково не стало. Також помер інший російський генерал в той день, генерал-лейтенант Федеральної служби охорони Геннадій Лопирьов. З дві тисячі сімнадцятого року він був у в'язниці за хабар в особливо великих розмірах. Ну, враховуючи, скільки а, взагалі крадуть росіянські високопосадовці у Міністерстві оборони і у Збройних силах, розуміємо, що не це була точно причина його ув'язнення.
Його от е, щось йому стало погано в тій е, в'язниці росіянській, його госпіталізували, утім, врятувати його у лікарів не вийшло.
Лечитесь дома.
Ну, так трапляється. Як тільки стаєш російським е, генералом, вважай, зразу отримуєш рідкісну хворобу, і час твоєму життю починає відмірювати е, у найкращому випадку календар, у е, найгіршому секундомір. Тобто у найкращому для України, в принципі, випадках е, обох. Та й взагалі російська армія – це сама по собі хвороба. Хвороба на тілі планети, яку треба лікувати. Лікувати лише хірургічним шляхом. Інакше ця пухлина розростається. Наразі цю хворобу лікують Збройні Сили України, тому я закликаю вас, друзі, пощедріше донатити на Збройні Сили України, донатити на дрони через перевірені фонди, які займаються цим. Донатити вашим знайомим військовослужбовцям, волонтерам, і тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!